Вам дана Тайна Царства Божого, а ті, що осторонь, ті, що сидять вдома, ті, хто не дивляться трансляції, ті, що зібралися на рибалку, чи ще кудись там, то їм все дається у притчах, що вони дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не розуміли, щоб бува не навернулися, щоб не спаслися. Це дивні слова Божі, але як каже Господь. Я щасливий тим, що втаївся від мудрих і розумних і відкрив немовлятам». Дивіться. притча про сівача. Починаючи з перших рядків, вийшов сівач сіяте своє зерно. Я би назвав тут ключовим словом своє зерно. Не сіяти не вийшло, а своє зерно. Сівачем Господь Бог називає тут Ісус Христос називає Бога Отця, який сіє своє зерно в наших душах. І воно проростає. Скажіть мені, як Господь Бог може посіяти то своє зерно? Божої віри, Божої науки, святого Євангелія, коли Ти його не слухаєш, коли ти не даєш Богові тої можливості посіяти зерно. Тільки ті люди, які сьогодні є в церкві, ті, які слухають навіть через інтернет, вони все одно слухають Слово Боже, вони дають Богові можливість, чуєте? Ви даєте Богові можливість посіяти своє зерно. І воно сходить. Так, ми багато сіємо один одному різного зерна у своїй душі. І воно проростає. Хтось кого вчить якийсь вірш, хтось кого вчить якихось анекдотів, хтось когось вчить якихось інших речей. Поступайте, як я, робите, як я. Але це зерно не завжди є Боже, воно і наше. Ми ж створені на образ і подобу Божу, ми теж можемо сіяти. І коли Господь Бог розказує притчу про кукіль, я собі думаю, хто той кукіль там насіяв? Ну, там в біблії ж написано, прийшов ввечір ворог і посіяв кукіль ні. Це ми, люди. Які слухають слово не Боже, а ворога Божого, диявола, і служать йому, і сіють кукіль, сіють бур'ян, сіють все те, що людині заважає. Апостол Павло каже, ділами закону не оправдається ніхто. Є дуже багато таких із нас, які кажуть: ну дивіться. Отже, є заповіді Божі, я їх виконую, ні одну не порушив. У крайній мірі стараюся. Є заповіді церковні, ні одну не порушив. Все закон чемно виконую, бачите, все. Святий чоловік, можна йти до неба? Ні. Апостол Павло каже, ділами закону не оправдається ніхто. Та як, Господи? Ну а на що мені той закон ти дав? Щоб що ви що? Щоб я не наробив собі шкоди. Знаєте, як ми були малі, і нам тато чи мама казали: туди не йди, то не роби. І були випадки, коли ми не послухали і зразу отримали по заслузі. Дитина мала і все цікаво. Побачила курку йде до курки, мама каже: не чіпай, бо вона тебе зараз зобне. Бо як курка ходить по дворі, то нічого, а як вона сидить на яйцях курочка, то до неї ліпше не ліз. А дитині цікаво, я за себе розказую. Бо вона сидить і не тікає. Думаю, ну треба помацати курочку. Ні? Я ніяк не може не міг її здогонити на оборі, думаю, хоч помацаю. Так і було. І вона мене, захищаючи своє потомство, зробила мені знак на пальці. Значить, я не послухав наказу бабчиного, бо це мені бабка казала, і отримав по заслузі. Але це добре, що мене курка вкусила. Але якщо ми не слухаємо таких речей серйозних, які наші батьки свого досвіду кажуть: діти, то не робіть. Тато ж не каже, що я знаю, чим то пахне. Тому що сам то пройшов, але просто каже свої мудрості, не роби то. І мама каже, не роби то. І дитина не слухається підказки батьківської і попадає в різні ситуації недобрі. Але що буде з нами, як ми не слухаємо Слова Божого, Божого наказу, який каже, щоб ви його не забули, я вам напишу 10 заповідей Божих. Це мій батьківський наказ, це моя батьківська підказка з великою любов'ю написана для вас, щоб вас оберегти від дуже недобрих наслідків. І коли ми виконуємо заповіді, це значить ґрунт у нас добрий, і я готовий приймати Слово Боже. Виконавши заповіді, ми просто підготували добрий ґрунт. І потім Господь Бог сіє своє слово, вийшов сівач сіяти своє зерно. Прийшов Господь Бог сіяти своє слово, щоб воно впало в нашу добру душу, в наше добре зорене поле і проросло. І каже Господь: ті люди, що вірують, так собі. Ну, ідуть люди, та я йду, то це зерно впало, добре зерно впало, але птахи видзюбали, бо тому що немало, ну, немало доброго ґрунту абсолютно. І те, що впало десь у терня, і клопоти людські його заглушили. Так, почув Слово Боже, так все тіше, так все тішу. Боже, я й не знав, що то так є. Але тут треба йти на роботу, тут треба. Платити податок, тут то треба того, а забув, закрутився, це то слово десь там загубилося десь на 10-й план, і десь тому назаду. І так буває часом з нами. Знаєте, якщо розглядати Бога як сівача, і ми як будемо ті, що Слово Боже, змарнували, Буде марнотратників. Як ви собі думаєте, як Господь Бог буде відноситися до тих людей, які марнують Слово Боже, які марнують то Боже насіння, яке несе в собі життя вічне? Але Бог милосердний, Він нам постійно каже, давайте ще раз попробуємо ще раз. Як за часто Бог сіє? Кожен раз, коли ти чуєш про Бога. Читаєш про Бога, Бог сіє своє Слово в твою душу? Чи опікуємося ми тим, що принесло нам віру? Чи ділимося ми тим, що мене поставило на ноги? Людина часом є скупа. Знаєте, як хтось має якісь знання, він не дуже хоче це ділити, бо він хоче мати ці, бути власником цих знань, ну, щоб бути трошки мудрішим від усіх. Хтось має якесь багатство і хоче, не хоче ділитися, а хоче мати ще більше, щоб мати трошки більше від усіх, щоб тим хвалитися. Чи це є зле? Це є, я вам скажу по-чесному, нормально, бо тому що ми всі так живемо. Але ми маємо правити досконалості прагнути і здобувати, і багатіти у Бозі. Збирати в своє серце скарби Божої мудрості, які мене міняють, через які я стаю інший, через які я стаю упевненіший, через які я стаю жертвеннішим. Я хочу допомагати людям, я хочу служити ближньому. І мене це тішить. Як ти комусь допомагаєш і тебе це не тішить, ну попрацюй ще над собою. Якщо ти даєш жертву, і тебе це не тішить, ти не щасливий, ну попрацюєш над собою. Ви собі не представляєте, як є важливо, коли ти дав жертву щиро і ти є щасливий. Ця жертва буде тобі записана у вічності. І навіть, якщо ти дав якусь жертву з примусом, то вона тобі теж зарахується, як запрощення гріхів. Бо якщо здаєш і шкодуєш, то це за те, що було, щоб відкупитися, збалансувати якось. Я не кажу, що це індульгенція. Ні, не думайте. Але це є можливість. Бог дає можливість при всяких наших станах душі отримати позитив. І ми повинні вчитися, бо то слово Боже приймати, щоб воно мало плід з сторицею. Пам'ятайте це слово? каже апостол Павло, Ділами закону не оправдається ніхто. Тільки служіння один одному з радістю через те, що Бог мене так навчив, через те, що Боже насіння зійшло в моїй душі. Чи став я за останніх днів хоч трохи добріший? Чи став я за останнього півроку трохи милосердніший? Чи став я за рік мудріший? Чи збагатився я для Бога? Робімо собі ту ревізію свого життя, бо сівач сіє не просто, аби посіяти, щоби потім зібрати. І ніхто не знає, поки Господь Бог ще буде сіяти у вашій душі. А когось уже Бог жне, для когось вже жнива. І щоб і так не було, що все чекаю на другий посів, чекаю, і так не зійшло. Дочекався другого посіву і знову не зійшло слово Боже. Маємо щастя, що Бог сіє не тільки на весні, Він сіє кожного дня. Старайтеся, щоб ваш урожай був як можна кращий. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь.